Всім хай, і з вами Гучі, і ви, як завжди, на моєму каналі. І сьогодні ми будемо. Е, сьогодні ми будемо просто це буде такий влог у мене. Не знаю, як об'яснити, ну, це просто відео буде. І, кстати, я дивилась новості, що е, у нас появилась в городі якась чорна машина. Я вам не знімала, тому пробачте, будь ласка. І, кстати, давайте перекусимо, бо я дуже-дуже голодна, бо я недавно повернулася тільки додому з роботи. Як бачите, вот, ну, вот такі от ділішки, це дуже стрьомно, тому що та машина, та машина е, чорна дуже страшна, в принципі, ну як, не страшна, але хто в ній сидить. Так що нам сказали бути акуратними. Ну, давайте, напевно, почитаємо книгу. Вот, давайте зараз знайду книгу, бо у мене її вот. Ну вот, давайте щось почитаємо цікаве про цю машину. Так, хтось мені там дзвонив в двері, хто мені там прийшов? Зараз, зараз подам на вас в суд. Та ні, в принципі, нікого нема. Ем, ну ладно. Е, так, ну давайте щось подивимось. Подивимось через вікно. Може, немає тої машини, чи є та машина. О, дивіться. <gasps> Ви бачите це? Ви бачите це? Це та машина чорна. І вона прям на мене дивиться. Вона прям дивиться на мене. О, боже мій, це дуже страшно виглядає. Як думаєте, що їй треба? Блін, я навіть не знаю, хто там може сидіти. Подивіться, вона знову там, вона їде туди-сюди, поки я з вами розмовляю. Ідемте у ванну, помиємо руки чи що, блін. Фух, капець. Оце уда. Може, там просто якийсь пранкер сидить, може, він нас пранкує? Не знаю, ну давайте. Подивіться! Машина. Давайте швидко сюди. Давайте зараз швидко зробимо їсти щось, бо я хочу їсти. Отут зробити на природі. Ну, я думаю, машина сюди не заїде, бо тут у мене заборчик маленький, тому вона не заїде. <clears throat> Так, ну все, чекаємо. Так, давайте понаблюдаємо тихенько. Ви бачите, є щось ні. А вот вона, вот вона. Давайте тихо будемо говорити, бо може вона почує. Так, подивіться, вона їде, вона заїхала мені в дім, вона фарами своїми. О, Господи, це жахливо. Я думаю, що у нас вже там приготувалось, або ми навіть не будемо вже дивитись. Вот. І, кстати, як вам мій скін? Я старалась, я думала, що вам він сподобається. Так от, подивіться, у нас все в вогні. Давайте заберемо. Я забула виключити, блін. А, вот. Так, давайте швидко, швидко їдемо, блін, куди я сідаю? Давайте швидко їдемо, блін.
Я навіть не знаю, що зараз будемо робити, тому що це у мене вперше таке. Давайте, напевно, включимо камін і будемо тут сидіти. Така атмосфера, вау. Так, ну ладно, давайте кудись підемо. Давайте заберемо, давайте подзвонимо поліцію. В поліцію подзвонимо. Алло, да. Блін, не беруть трубки. Немає. Ніхто не працює в поліції, як будто нікого немає. А, от, ні. От дивіться, якийсь дім навпроти є. Подивіться, це ця машина! Це ця машина! О, Господи, вона прям на мене дивилась. О, Боже мій! Блін, мені страшно самою. У мене ще той моя подружка поїхала кудись. Сказала, що скоро приїде, а що якщо її машина ти теж преслідувала? Подивіться, вона кудись їде, та машина. Куди вона їде? Ну, мені і так буде зараз скоро їхати, так що я навіть не знаю, куди вона могла поїхати. <clears throat> Давайте виключимо усюди світло і зараз підемо кудись. Підемо на тренерську, ну, підкачатись, бути сильною, щоб, якщо щось, щоб я його побила. Якщо щось, якщо щось, не гарантую. <laughs> Давайте поставимо, поставимо наш мотик, мотоцикл. Боже мій, я надіюсь, він мене там не зустріне, і я його не зустріну, я на це надіюсь. Ну все, давайте будемо їхати зараз. О боже мій, чуть не столкнулась. Так, і де наша машинка? Мені цікаво, де та машина. Я думаю, з вами ми зараз давайте поговоримо. Мої догадки... Давайте зараз зупинюсь. От, мої догадки, що це таке? Це може бути якась людина. Якась людина собі приколується. Ви бачите це? Там машина ця! Я не договорила, і вона зразу... Я просто, просто у шоці. Просто у шоці. Просто у шоці. Господи, давайте їдемо скоріше, бо вона за мною, напевно, їде. Блін, а якщо він мою машину угнеться? Блін, це буде дуже погано. Ой, так. Ну ладно, давайте. Все рівно. Давайте підкачаємось. Надо, надо підкачатися. Нам треба підкачатись. Треба, треба. І напишіть, будь ласка, чи в вас і чи в тебе є друзі. Мені буде дуже цікаво почитати. Так, давайте підкачаємося. Надо, надо підкачатися. Ой, у мене... Ой. Так, ну я попила водичку, в принципі, давайте ще поп'ємо, бо я дуже замучилась, дуже-дуже-дуже-дуже сильно замучилась. Давайте по гантелі. Ви ба...
Мені показалось, чи там машина проїхала? Чи мені показалось? Напевно, показалось. Якщо мені не показалось, то напишіть, будь ласка, в коментарі, бо це буде дуже страшно. Ой, так. Ну, давайте тут підкачаємося, підкачаємося, підкачаємося. Гантельки ми покачались, тепер можемо тут підкачатися. Я зараз не бачу, що ру... Ви ба... Там хтось ходив? Там хтось ходив? Біжимо звідси, там, там хтось ходив. За мною зараз біжуть. А! Та машина тут! Значить, це той, хто був в тій машині зараз. О, Господи, як це страшно. Давайте їдемо, я ще, блін, їжджу, як не знати хто. Як ви бачили мою попередню серію, то я там говорила вам, що я водитель от Бога, Боже, куди я їду? Та машина, напевно, за мене догоне скоріше, чим я поїду. О, Боже мій, давайте, їдемо, їдемо. Та, Господи, куди я зараз впаду з того мотоцикла? Так, давайте, давайте, давайте. Блін, я ще не знаю, де у мене гараж вдома, бо я його тільки недавно купила. О, Господи, о, Господи. О, Господи, Боже мій, Боже мій. Фу, давайте, швидко, швидко біжимо в дім. Подивіться, його нема. Що? Це хто це? Що це зомбі? Звідки він тут, блін? Куди я біжу? Біжимо швидше, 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 швидше. Боже мій, ви бачили, це був зомбі. Тобто це вже не шутки. Це вже був зомбі, цілий зомбі нам показався. І ще говорила по телевізору, що днем, ну, утром, ну, коротше, ранком, днем він е, іщезає. Ну, тобто він пропадає, пропадає, пропадає. Він тільки ночі є. Тільки ночі. Це дуже-дуже сильно погано, тому що нам треба... Давайте зараз я візьму якісь, е, щось візьму. Вот оцю от. Я забула, як це називається. Давайте подивимось. Я зараз на вулиці тихенько знаходжусь. Подивимось, що ця машина буде робити. Блін. О, Господи, о, Господи, мені дуже страшно. Я просто не рухаюсь, щоб... Щоб просто, ну, коротше, щоб воно... Вот. Подивіться! Це той зомбі! Це той зомбі! О, Господи!
О, Господи, це той зомбі. Подивіться, що з ним не так. Що з ним не так? Давайте натиста... Де, де він дівся? Ви теж це бачили? Чи я одна це бачила? Подивіться, вже скоро буде ранок, тому я думаю, вже все, вже скоро буде ранок і вона вже іщезне. Я буду дуже рада, якщо вона іщезне. Якщо озвучка погана, то, будь ласка, пробачте. Фух, о, Господи, як це страшно, як це страшно. Блін, коли ця машина пропаде, коли ця машина пропаде? Я ще хотіла кудись іти. Давайте вийдемо тихенько. Я ще хотіла піти кудись, ну, але не вийде, я так бачу. Так. Угу, добре. Так, ну я не знаю просто. Давайте відкриємо, давайте отак от. От, о, все, я думаю, вам так буде видно. Вам так буде видно. Там, там хтось стояв? Ні, показалось тепер. Так, ну я навіть не знаю, бо це дуже страшно виглядає. Дуже страшно. Супер страшно. Давайте, давайте подивимось. От, дивимось. Це дуже страшно, мені дуже страшно. Вона зараз має, вона зараз має забратись. Вона має зараз іщезнути, як всі говорять. Давайте подивимось. Якщо вона правда іщезне, то це буде магія. Так, дивимось. І раз, два, три. Вона зараз має іщезнути. Зараз має іщезнути. Так, давайте. Давайте будемо знову комусь дзвонити. Ні, на жаль, знову. Так, раз, два, три. Ви бачили? Як? Я ж не одна побачила, як вона іщезла. Я думаю, ви не подумаєте на мене, що я якась божевільна. Насправді ні. Так от, якщо вам сподобалося відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки та напишіть в коментарі, про що мені далі знімати. Всім па-па-па-па!